З Івано-Франківська на фронт доправили чергову гуманітарну допомогу. Цього разу її отримали бійці сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Вони боронять українську землю на Запорізькому напрямку. Розвідувальні та ударні дрони – це найнеобхідніше, що нині потребують захисники.
Що хлопцям зараз потрібно? Форма зимова, термобілизна, зимові носки, дрони, камікадзе. Дуже багато дзвонять, майже з усіх бригад, що потрібно камікадзе і мавіки.
Хлопці вже більше як півтора року захищають на Запорізькому напрямку, тому для нас дуже важливо, щоб ця підтримка була постійна.
Волонтери стверджують, доводиться працювати по першому виклику від наших земляків, адже розуміють, що це врятує їхнє життя.
Речі для облаштування бліндажів. Друге питання – це резинові чоботи для того, щоб комфортно було перебувати в окопах. Ну і знову ж таки веземо дрони. Це ті запити, які зараз надходять на адресу міста, те, що саме необхідне.
Гуманітарна допомога українським захисникам залишається найбільш актуальною справою, адже їм доводиться протидіяти неабиякій ворожій навалі.
Обіцяємо використовувати їх найефективніше, обіцяємо зменшувати кількість загарбників, які є на нашій землі.
Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.